Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами музичне заняття на тему «Осінь чарівниця». Я пропоную вам послухати пісню про неї.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Отже, ми з вами послухали пісню. А зараз скажіть, дітки, про кого була пісня? Правильно, про осінь чарівницю. Скажіть, ласка, а які фрукти ви побачили на малюнках, коли слухали пісню? Яблука, груші та виноград. Правильно? А пісня була сумна чи весела? Хотілося сміятись, танцювати чи плакати? Пісня була весела. Хотілося сміятись і танцювати. Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам потанцювати під веселу руханку «Осінні човники». Але спочатку ми з вами маємо вивчити рухи під цю пісню. Отже, перший рух – пружинка. Крокуємо. Падає листочок, другий листочок. Потім склали ручки ось так і погойдали наші листочки на калюжах. Вітерець, пружинка, дощик. Порухали ось так пальчиками, повільно опускаємо ручку. Друга ручка. Погойдали листочки на калюжах. Вітерець. І пружинка.
А зараз ми з вами спробуємо потанцювати під музику.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
А зараз, діти, я пропоную вам пограти у музично-ритмічну гру «Крапельки». Коли ви бачите велику крапельку, треба плескати один раз і повільно. Коли ви бачите маленькі крапельки, треба плескати швидко. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось музичне заняття. До побачення!